Гучно цієї ночі було у російській Воронезькій області. Її атакували невідомі дрони. Місцеві жителі встигли зняти на відео проліт БПЛА, а потім спалахи у небі та вибухи. Пишуть, їх було щонайменше 4. Також роспаблики писали про атаку безпілотників у Брянській, Курській, Ростовській та Білгородській областях. Звісно, вороже Міноборони звітує про збиття усіх дронів. Ну а на Донеччині оголосили примусову евакуацію 146 дітей із 7 сіл Удачненської громади Покровського району. Росіяни посилюють обстріли цивільних об'єктів, тож залишатися у прифронтових населених пунктах стає дедалі небезпечніше, наголошують в обладміністрації. Евакуацією займаються волонтерські і організації поліцейські. З Костянтинівки правоохоронці вивозять родини з дітьми, а далі вже волонтери допомагають із пошуком житла.
Это больно.
Чего?
Ну, вторая школа разбомбилась полностью. Это больно.
Сьогодні було евакуйовано дві родини, які мешкали на околиці міста. Дані родини проживали в частному секторі, яка знаходиться під постійними обстрілами зі сторони Часового Яра та Бахмуту.
Німеччина передасть Україні ще 20 бойових машин піхоти «Мардер». Їх замовили в оборонного концерну «Райнметал» у межах військової допомоги. Йдеться про БМП, які раніше використовували німецькі сухопутні війська. «Райнметал» проведе їхній капітальний ремонт, і машини прибудуть в Україну у першій половині 2025-го. Я нагадаю, що від початку повномасштабного вторгнення наші сили оборони отримали від Німеччини 140 БМП «Мардер». Велика Британія екстрено виділяє 35 мільйонів фунтів, це 44 мільйони доларів, на відновлення української енергосистеми. Ці гроші підуть на ремонт пошкодженої росіянами мережі електропередач, забезпечення додаткових потужностей і захист енергетичної інфраструктури України. Зокрема, йдеться про проєкт виробництва додаткової електроенергії для забезпечення світлом до 20 тисяч будинків. 100 мільйонів євро допомоги Україна отримала цьогоріч від Польщі, а на січень Варшава готує новий вже 46-й транш, який мають узгодити із країнами Скандинавії. Про це під час візиту до Львова та зустрічі із Володимиром Зеленським повідомив прем'єр Польщі Дональд Туск. Він наголосив, окрім грошей, Варшава допоможе технікою та екіпіровкою для ЗСУ, а підтримувати Україну буде до її перемоги.
Obrony nie tylko Ukrainy, ale też Polski i całej Europy.
Ви захищаєте не лише себе, а й Польщу, і всю Європу.
Ale to wymaga, czekam na te decyzje, szybkich decyzji naszych partnerów z NATO.
Ми ведемо розмови про можливість підтримки України технікою, і я чекаю на рішення НАТО.
Być może będziemy w stanie zakończyć nasze przygotowania do przekazania Ukrainie pewnego sprzętu, na który Ukraina czeka.
Можливо, ми будемо в силі закінчити нашу підготовку для передачі Україні певної техніки, на яку ви дуже чекаєте.
Після інавгурації президента Трампа, очевидно, будуть активізовані зусилля, щоб зупинити війну. І нам усім в Європі потрібна не просто пауза, не просто пауза в бойових діях, не просто щось тимчасове або непевне.
Нам потрібна сильна, спільна позиція всіх партнерів, і нам потрібен справжній мир. Головне, що саме такий мир, мир завдяки силі, може бути забезпечений.
Ну і продовження підтримки України на тлі скорочення допомоги від США президент Зеленський обговорить із лідерами Великої Сімки Євросоюзу сьогодні у Брюсселі. Там розпочинається перший саміт ЄС, який проходить за нової команди європосадовців. Сьогодні Зеленський зустрінеться із генсеком НАТО Марком Рютте. І окрім узгодження спільних планів щодо допомоги Києву на наступний рік, у Брюсселі тривають дискусії щодо можливості відправки іноземного миротворчого контингенту в Україну після завершення військових дій. Коаліцію із 5-8 країн намагається зібрати Франція. А от Німеччина допускає можливість відправки своїх миротворців до України, але лише якщо на це погодиться Росія. Про це заявив міністр оборони країни Борис Пісторіус. Він зазначив, що Німеччина відіграватиме важливу роль у забезпеченні угоди про припинення вогню між Україною та Росією, якщо така буде. Однак зауважив, що про присутність військ наразі говорити зарано.
Якщо буде припинення вогню, тоді, звичайно, західна спільнота, партнери по НАТО, потенційно ООН і Європейський Союз повинні будуть обговорити, як такий мир, таке припинення вогню може бути забезпечене. І очевидно, що Німеччина, як найбільша економіка Європи, відіграватиме в цьому важливу роль. Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини.
Велика Британія запровадила нові санкції проти так званого тіньового флоту Росії. Йдеться про 20 танкерів, що перевозили російську нафту, обходячи введені раніше обмеження. Цьогоріч вони переправили більше 4 мільйонів барелів російської нафти. Тепер їм закрили доступ до портів і обмежили пересування. Я нагадаю, що напередодні ЄС ухвалив 15-й пакет санкцій, здебільшого теж націлений на тіньовий флот агресорки і її поплічників. Євросоюз вимагатиме закриття російських військових баз у Сирії. Такою буде одна із умов, які ЄС поставить новому уряду країни, перш ніж визнати легітимність цієї влади. Про це повідомила голова євродипломатії Кая Каллас. Мовляв, багато чиновників вважають, що нове керівництво Сирії має повністю позбутися російського впливу, оскільки ці військові бази дозволяють росіянам також вести діяльність і щодо Африки, і щодо південних сусідів країни. Ну а під Дамаском виявили масове поховання щонайменше 100 тисяч людей. Це закатовані і вбиті під час диктатури Башара Асада. Таких місць поховань у Сирії аж 5, стверджують правозахисники організації «Сирійська оперативна група з надзвичайних ситуацій». І окрім громадян Сирії, жертвами були і громадяни США, Великої Британії і інших країн світу. Правозахисники стурбовані тим, що місця масових поховань залишаються незахищеними, а їх треба зберегти як докази для майбутніх розслідувань.